Систематично крали нафтосировину з центральних магістралей у державного підприємства. Нацполіція ліквідувала злочинну групу, учасників якої підозрюють в тому, що вони незаконно врізались у нафтопровід в Дніпропетровській та Полтавській областях. Далі приєднували у місці пошкодження крани високого тиску та спеціальне обладнання. За даними слідства, фігуранти встигли викачати понад п'ятдесят тисяч літрів нафти на півтора мільйона гривень. Ще півмільйона гривень становлять збитки від пошкоджених нафтових труб.
Оперативники департаменту карного розшуку встановили організатора злочинної діяльності та її учасників, а саме тридцятирічного мешканця Полтавської області, який залучив до своєї діяльності мешканців Кривого Рогу. Крім того, за участю працівників безпеки державного нафтопереробного підприємства було виявлено всі місця пошкодження нафтопроводу.
Нафту зловмисники перекачували помпою в спеціальні обладнані транспортні засоби. Після перевантажували у бензовози і везли на нафтобазу в Черкаській області на переробку та продаж. Правоохоронці провели тридцять п'ять обшуків на території чотирьох областей, у ході яких вилучили усі знаряддя праці так званих бізнесменів.
Учасників злочинної групи, включаючи організатора, безпосередньо затримано після вчинення чергового злочину на території Дніпропетровської області. Останнім повідомлено про підозру за пошкодження об'єктів магістральних нафтопроводів, частина три статті двісті дев'яносто два Кримінального кодексу України, і судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
У разі доведення вини судом усім фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомив Ярослав Покладюк.
Викрасти понад п'ятдесят тисяч літрів пального на загальну суму близько півтора мільйона гривень. Ще півмільйона гривень становлять збитки, завданим пошкодженням.